Ну щастя ж отій Пронці. Ну чим вона його взяла?
Кислим оком, довгим носом та пансіоном.
Ай, правда. Ну де в нього ті очі були?
Віра Сивоконь зіграла у театральній виставі корпоративного театру «Ферротейл» компанії «Ferrexpo» Наталку, подружку Проні.
Наталочка! Скакалочка!
Наразі фахівчиня у декретній відпустці, а до аматорського театру долучилася через запрошення колег, які розповіли про старт нового проєкту. До нього долучилася разом із чоловіком. До першої проби із режисером характер персонажей п'єси «За двома зайцями» Михайла Старицького кожен із акторів-аматорів, як і пані Віра, уявляли геть по-іншому, аніж виявилося у сценічній редакції. Та й взагалі всі аматори довірилися професіоналам.
Планувала грати Галю, тому що вона от найбільше мені була близька по духу. Але коли ми зрозуміли, що у режисера геть інше бачення, то подружка, яку я грала, була найкраща роль для мене, саме по мені, по моєму характеру.
Для Віри Сивоконь участь у корпоративному театрі стала не першим сценічним досвідом. Перебуваючи у декретній відпустці, пані Віра вирішила виокремити у своєму житті трохи часу для творчості.
За 3 місяці раніше я прийшла в Палац культури, в театральну студію, і там ми виступали на святах і як ведучі, і в якихось сценках. То зараз вже я прийшла сюди більш впевнена в собі, ніж багато інших.
Якщо виставу «За двома зайцями» корпоративного театру компанії «Ferrexpo» глядачі побачили 2023 року до Дня працівників і працівниць металургійної і гірничодобувної промисловості, то пані Віра вперше дебютувала на сцені міського палацу культури і творчості ще під час новорічних свят. Розповіла, якою була її перша роль.
О, я там була, там була сценка про двох бабусь і жителів їх під'їзду, скажімо так. То я там була вибивальниця килимів.
Реплік подружки Проні у виставі «За двома зайцями» мали не дуже багато, але, можливо, саме тому кожна з них для пані Віри найулюбленіша.
Мені здається, що ми з вами десь зустрічались. І мені.
Мені здається, що ми з вами десь зустрічались.
У робочих документах, де зазначені імена працівників і працівниць «Ferrexpo» із записаними навпроти іменами персонажів, яких вони мали тоді зіграти, навпроти імені Олександра Сивоконя записано було наступне: друг Степана, хор-балет, чоловік акторки і дуже талановита людина. Тож, долучившись до корпоративного театру не одразу і навіть не граючи головного героя, пан Олександр врешті-решт на сцені з'являвся майже постійно.
Я не був на першому кастингу, коли розбирали ролі, там проходили. Але потім дружина прийшла і каже: нам не вистачає хлопців. От рятуйте. Тому, а ще й Проект сам цей не просто вистава, воно мюзикл, да, потрібні танцюристи, потрібно.
Мюзикл.
А в цьому плані у мене досвід великий, я більше 10 років займався танцями, і для мене сцена є по-своєму рідною. І, ну, звичайно, прийшов, все, давай, поїхали, поїхали, і так тут зі сцени майже не виходив, при тому, що у мене не було якоїсь основної ролі. Я був як актор балету і друг Степана. Але на сцену з'являвся дуже часто, тому просто постійно. Нас вийшли, станцювали, пішли.
Пан Олександр розповів, звідкіля має такий багатий досвід гри на сцені.
У нас в Палаці культури в ансамблі «Веселка» займався, пів Європи об'їздили, представляючи нашу державу, наші танці українські народні. Тому, ну і в принципі на сцені у мене досвід і театральний був, ще зі школи грав пана отамана Грицяна Таврічського у весіллі в Малинівці, і в університеті також грав на сцені, в КВНах і в тому, скажімо так. У мене мандража не було, коли виходив на сцену.
Здобувши освіту і покінчивши із студентським життям, на сцену не виходив давно, аж допоки доля не завернула на стежинку Феротейлу.
Час від часу я можу станцювати, але повноцінно вже давно, більше 15 років точно не танцював на сцені.
Подружжя має двох дітей. Донька Єва, яка смиренно висиділа на інтерв'ю батьків, уважно слухаючи розповіді мами й тата, найстарша, має дворічного братика Левика. Єва, як і свого часу її батько, також танцює у веселці. Дуже часто відвідувала репетиції батьків або ж, допомагаючи їм, доглядала меншого братика. І ще один член родини – собака Террі. Також дуже часто відвідував репетиції, згодом ставши талісманом Феротейлу, як жартує саме ж подружжя.
До нас? Ти до нас? Давай ми тебе почухаємо. Давай.
А ось й інші подружки Проні, про них почуєте згодом.
Прощайте, нам не затиняйте. А ми вам не мішаємо.